Мої вітання усім, хто з нами. Яким був день сьогоднішній, знають мої колеги, тож їм слово. Перша смерть у лавах міліції. Поки б'ються за крісло, МСЕК без головного. Лікнеп від рятувальників. Вінниччина знову в жалобі. Від куль сепаратистів на сході загинули двоє наших земляків. 20-річний солдат Андрій Добрань з Піщанського району був командиром відділення БТР. Загинув 7 лютого під Дебальцевим від осколка снаряду. А вчора під час обстрілу Краматорська боєць зведеного загону міліції Денис Жембровський отримав поранення, несумісні з життям.
Перша смерть у лавах Вінницької міліції. Зведений загін правоохоронців, який несе службу в зоні АТО, втратив бійця – 33-річного старшого інспектора з особливих доручень Дениса Жембровського.
10 лютого цього року під час обстрілу міста Краматорськ і також розташування нашого бази зведеного загону Вінницького, під час обстрілу від осколкового поранення в голову Денис Вікторович загинув.
На схід Денис з товаришами відправився 13 січня. Перед дорогою він випадково потрапив в поле зору відеокамери. Це було друге відрядження чоловіка. Ще в травні Денис одним з перших забезпечував порядок на звільнених від сепаратистів територіях. Цього разу до повернення не дожив лічені дні.
Фактично, ця трагічна подія сталася, можна сказати, напередодні ротації нашого зведеного загону. Як планувалося, десь на протязі тижня мала відбутися ротація.
За словами колег, Денис Жембровський був усміхненою та позитивною людиною. Таким вони запам'ятають його назавжди. Тіло бійця доправлять рідним цієї ночі. Під час обстрілу Краматорська отримали поранення ще двоє бійців зведеного загону правоохоронців. Один легке, інший після операції знаходиться у харківському шпиталі. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».
Як правильно накласти джгут, що робити, коли у транспорті підозрілий пакунок, як поводитись під час хімічної атаки. Лікнеп з правил безпеки для журналістів провели вінницькі надзвичайники. Як рятувати себе та оточуючих, слухала Тетяна Орлова.
Накласти жгут, зафіксувати його, відліплюємо і за допомогою комбінованої закрутки доводимо жгут до моменту зупинки кровотечі. Після того, як він накладений, вказується час, коли саме був накладений жгут. Основними ознаками ефективності накладання жгута являється безпосередньо це зупинка кровотечі, це зникнення пульсації на периферії ураженої кінцівки і в подальшому її поблідніння.
Вчасно і правильно надана перша допомога рятує життя в значній кількості випадків, адже для приїзду медиків завжди потрібен час, як і спеціалістам з вибухівки. Їхня турбота – підозрілі речі, що залишають в громадських місцях і транспорті.
Це приклад такий даний предмет, в якому тротилова шашка, магніт встановлюється на автомобіль, будь-яку металеву частину автомобіля на магніті встановлюється, і виявити його можна зовнішнім оглядом автомобіля.
Натрапивши на подібні сюрпризи, розбиратись, що в них і до чого, надзвичайники не радять. Кажуть, найрозумніше зателефонувати їм чи до міліції.
Забороняється при виявленні вибухонебезпечних предметів та підозрілих предметів зрушувати їх з місця, тому що, можливо, встановлені детонатори натяжної дії, так звані розтяжки.
Якщо ж надзвичайна ситуація все ж трапилась, постраждалим у ній без психолога не обійтись. Тепер вони повноправні члени рятувальних команд. У тривожних валізах заспокійливі чаї, іграшки, ікони, книги, солодке і не тільки.
Коньяк – це єдиний із спиртних засобів, який рекомендують медики, бо він єдиний є дійсно, який в невеликій кількості заспокоює, розширює судини, зігріває організм.
В тривожний для країни час в місті цілодобово працює консультаційний центр надзвичайників. Окрім порад, тут готові надати інформацію і про місце знаходження сховищ. Тетяна Орлова, Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Бійки, порушення громадського спокою, розпиття спиртного. З власниками магазинів та кафе, робота яких заважає спокою вінничан, сьогодні спілкувались представники Ради підприємців. Таких в місті три. Власників зобов'язали навести порядок у закладах і помиритись з сусідами. Ті, в свою чергу, пообіцяли встановити відеоспостереження, забезпечити охорону та таблички з застереженнями для надто гамірних клієнтів. Якщо ж це результату не дасть, час роботи закладів скоротять.
Після 1 квітня зустрінемося і, відповідно, прошу, щоб ми відпрацювали, їм допомогли в тому, що необхідно зробити. Я маю на увазі консультацію і промоніторили ситуацію.
А гривня продовжує вільне падіння. 5 лютого Національний банк України припинив продаж іноземної валюти і відпустив її. Тож долар на міжбанку утримує планку 25 гривень. Його різкий стрибок у національному регуляторі називають природною реакцією ринку на перехід до вільного курсоутворення. Щоправда, підкреслюють, від можливості впливати на валютні процеси не відмовляються. Мовляв, можуть у будь-який час повернутись до адміністративних обмежень.
Абсолютно всі механізми по регулюванню ринку вже використані. Ще деякі залишились, але насправді Національний банк багато чого робить для того, щоб курс стабілізувати. І ми сподіваємося, що все ж таки ця стабілізація буде, і курс знайде своє значення, ринкове значення. Якщо зараз говорити про валютні резерви, які є, то ці валютні резерви використовуються тільки на купівлю валюти для «Нафтогаз України» і на погашення державних боргів.
І це ще не все. У другій частині випуску розповімо про таке. Чому не працює молочна кухня? Чи одружиться Адам з Євою? У школах щиро український раціон. Без головного лікаря вже тиждень працює медико-санітарна експертна комісія. На останній сесії облради депутати вирішили звільнити керуючу установою Валентина Фіщука. Його призначили всередині вересня 2014-го, але за півроку лікар попросився у відставку. З якої причини і хто залишився в кріслі керівника МСЕК, спробував розібратися наш Вадим Потатуєв.
Ми виходимо, коли ви сідаєте на своє місце. Все, заходить новий керівник, і ми виходимо.
Так, у вересні минулого року працівникам МСЕКу представили нового головного лікаря Валентина Фіщука. Його на посаду призначив голова облради Сергій Свитко. Старого керівника установи активісти виводили силою. Віктор Власюк не вважав себе звільненим. Майже за півроку його наступник сам попросився у відставку.
Заклад фактично віджатий в державну власність. Він не в держреєстрі, це не обласний заклад зараз, це державна установа. Я 3 місяці не отримую зарплати. Ну, йде слідство, розпочато слідство, УБЕЗ займався, УБОЗ займається і тому подібне. Коли воно завершиться? А суди коли винесуть рішення? Зрозумійте вірно, я хочу працювати, я маю досвід, я маю знання, я знайду роботу. І прошу, віддайте мені трудову книжку.
З другої спроби депутати таки дали Фіщуку вольну та вирішили, що обов'язки головного лікаря установи тимчасово виконуватиме його заступник Світлана Вільчинська. Лікарі ж МСЕКу визнають на керівній посаді іншого.
У нас дуже є багато точок зору. Точка зору департаменту одна, точка зору обласної ради інша. Але колектив притримується думки і те, що виходить із постанови Кабінету міністрів номер 1317, у нас є єдиний легітимний головний лікар – це Власюк Віктор Васильович.
Сам Віктор Власюк говорить, по ньому жодних кадрових рішень Департамент охорони здоров'я не приймав.
Ніхто мене не звільняв з роботи.
Я не звільнений в управлінні охорони здоров'я до цього часу.
Колізія в тому, що обласна рада призначила Фіщука керувати комунальною установою в той час, як Власюк головував МСЕК як закладом державної форми власності. Поки правоохоронці розбираються у цій справі, установа продовжує працювати. Колектив жаліється лише на моральну виснаженість. Роботу ж виконують, зарплату отримують.
Заклад працює в штатному режимі, ні на один день не припинивши свою роботу. Виконує повністю всі обов'язки, які покладені державою на наш заклад.
Кадрові призначення голови облради суд визнав недійсними в жовтні минулого року. Скасовано також рішення про звільнення пана Власюка. Та судові тяжби тривають. До цього часу офіційно головного лікаря МСЕК представити ніхто не береться. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Верховна Рада перепише антикорупційні закони, молочна кухня не годує немовлят, а моральне відомство пішло в нікуди. Про це та інше у інформаційному блоці коротко.
Антикорупційні законопроекти, які Верховна Рада планує розглянути цього тижня у другому читанні, порушують права людини. Так заявляють правозахисники і закликають депутатів іще раз подумати над ними. Поправки, що мають внести в цивільне і кримінальне право, повертають правосуддя до радянського зразка 60-х років, кажуть експерти. Серед запропонованого – право антикорупційного бюро затримувати особу будь-де і в будь-який час без санкцій суду. Без його рішення прокуратури НАБУ матимуть право самостійно вилучати арештоване майно. Змін, що порушують права людини, правозахисники нарахували з десяток. До речі, на посаду голови антикорупційного бюро, який отримує в руки величезну репресивну машину, уже подали 131 резюме. Вінницька молочна кухня тимчасово призупинила продаж продукції в зв'язку з переоформленням документів. Вона переходить у підпорядкування лікарні «Центр матері та дитини». Перерву зроблять приблизно на місяць. Щоправда, дітей у лікарні та малюків із малозабезпечених сімей продовжать годувати. Переглянуть цьогоріч і ціни. Це пов'язано з подорожчанням молока. Верховна Рада ліквідувала Нацкомісію з питань захисту суспільної моралі. За це рішення проголосували 245 депутатів. Автори закону зазначають, за 10 років існування моральне відомство не запропонувало жодного ефективного рішення. А от абсурдних – цілий перелік. Саме Нацкомісія намагалась заборонити кліп Кузьми Скрябіна «Мумій-троль», мультфільми «Лунтик», «Маша і Ведмідь», «Телепузики». Під її нищівну критику потрапив і фільм «Плем'я». При цьому стрічка вперше в історії України стала відкриттям року Європейської кіноакадемії, а також отримала 3 із 4 можливих призів тижня критики Каннського кінофестивалю. Щороку на утримання комісії з питань моралі з бюджету витрачали 6 мільйонів гривень. Ліквідовуючи її, депутати підкреслили, що про припинення державного контролю за суспільною мораллю не йдеться, оскільки існує 9 органів, що його здійснюють.
17 грудня 13-го року після звірячого побиття міліцією мирних демонстрантів Василь Костицький пише: День працівників міліції, вітаючи міліціянтів з днем професійним святом, це свято тих, без чиєї допомоги найчастіше неможливий благополучний результат збереження миру та злагоди у суспільстві. Він звертається до них і каже: від імені Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, шановні лицарі правопорядку, сердечно вітаю вас із професійним святом. В цей же день новини рясніють новинами про те, що євромайданівці пікетують Міністерство внутрішніх справ і вимагають відставки Захарченка за звіряче побиття студентів і за нерозслідувані справи проти тих, хто це зробив.
Борщ з пампушками, деруни, вареники, узвар. Таке багате на національні страви меню сьогодні у школі гімназії номер 1. Тут стартував сезон української кухні. Кардинально змінювати раціон школярів планують раз на кілька місяців. Ідея сподобалась колективам іще двох навчальних закладів міста. А чи раді цьому діти, дізнавалась наша Ірина Корж.
В їдальні першої гімназії сьогодні аншлаг. Дітей годують виключно українськими традиційними стравами – борщем, печенею, дерунами і не тільки.
Борщик, він як, ну, якийсь такий насичений, передає домашню атмосферу. І хочеться ще більше і більше. Вже набридли оці всі піци, оці заїджені ці булочки. І я вважаю, що це дуже класна нагода.
Два пуди борошна, 200 кілограмів картоплі, три десятки яєць. З четвертої ранку працювали шкільні кухарі. 10 рук нарізали, терли та замішували тісто.
У нас дуже щасливі вареники. Хто з'їсть нашого вареника, то до нас повертається в 2-3 рази більше. Учні люблять вареники більше, вчителі люблять більше дерунчики.
Поласувати домашнім прийшли і вчителі. Кажуть, вдома не завжди є час на приготування смаколиків. Тож купували їжу оптом, адже ціни виявились по вчительській кишені.
З дітьми і вчителями, і ми тут ось в такому теплому ось колі спілкуємося, їмо і отримуємо насолоду.
Ціна порції з чотирьох дерунів, политих сметаною, гривна 80. За домашню печеню з м'ясом у горщечку просять 6. Проте найбільше дітвора налягає на вареники з картоплею. Ціна за три – гривна 50.
Я посмакувала дуже смачних вареничків з картопелькою. Дійсно, це так, як мама готувала.
А до узвару суто українська смакота – шулика, поламаний і политий медом з маком корж. За нього не правили і копійки.
Я думаю, що це страви, які придумали українці, яких ні в яких странах більше немає, і вони тільки єдині.
Провівши день української кухні, вчителі та учні першої школи ласували наготовленим. Загалом з'їли два відра борщу, понад 200 пиріжків та 4 тисячі вареників і дерунів. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Адам одружується з Євою. Молодіжну комедію презентують вінничанам до Дня закоханих. Сьогодні на малій сцені музично-драматичного театру імені Садовського відбулася її генеральна репетиція. Дійство відбувається у вигаданому суді, де на лаві підсудних випадково опиняються Адам та Єва. Вони мають довести, що дійсно кохають один одного, а суд вирішити, можуть молоді люди стати чоловіком та дружиною. Впродовж вистави, яка триває майже 2 години, Адама та Єву провокують на зраду. У спектаклі зайняті студенти Вінницького училища культури і мистецтва імені Леонтовича, їм не більше 20. Комедія філософська і повчальна водночас. Вона змусить замислитися глядача, згадати й свою юність, перше кохання, говорить режисер-постановник Віталій Селезньов. Прем'єра спектаклю «Адам одружується з Євою» відбудеться 12 та 14 лютого.
Ми не туди потрапили, Аді. Це, напевно, не відділ реєстрації актів цивільного стану. Це суд або щось подібне.
Схоже, що так. Напевно, нам поверхом вище. Перепрошуємо.
Сьогодні прийшли на малу сцену, де 80 глядачів і де актори ось так на долоні, і треба зіграти так, щоб актор повірив. Не можна схибити ні поглядом, ні руками, ні очима, ні тілом, ні душею, тому що глядач усе це бачить.
Чому я вибрав цю п'єсу саме? Мені здається, що взагалі-то ми всі повинні зараз відповідати перед державою, відповідати своєю працею, вносити свій внесок в те, що зараз відбувається, допомогти державі. Але справа в тому, що десь моменти повинні і відпочити. Я після цієї вистави знов повертаюсь до теми Мазепа, патріотичної, яскравої, української.
З новинами все. Завтра свіжа порція, а відновити вже побачене в пам'яті можна завжди на нашому сайті, адреса якого зараз перед вами. Прогноз погоди далі. Зустрінемось завтра, як завжди, традиційно о 19:00. До побачення. 12 лютого у Вінниці мінливо хмарна погода, опадів не передбачається, на дорогах ожеледиця. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме мінус 10, мінус 8, вдень мінус 1, плюс 1.